Є, є. Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні, по проханню нашого редактора, ми робимо ще одну серію під назвою «Фінішна пряма». І в цій серії буде трохи всяких різних доробок. Там буде реставрація сепаратора, ще, коротше, ще буде, буде що показати. Щоб цей матеріал просто не, не пішов коту під хвіст, ми вирішили зробити ще одну серію, і це буде фінішна пряма. Фінішна пряма перед запуском FAVRETTO. Перед тим, як ми почнемо, я хотів би вам трошки розповісти про цей проект. І то, що я зараз скажу, це навряд чи вам хтось про це розповість, і навряд чи хтось з вами такою інформацією поділиться, в силу того, що, ну, в силу чого ви зрозумієте впродовж моєї розповіді. Значить, скажу отак зразу з розгону, що проект FAVRETTO – це занадто складно для однієї людини. <clears throat> Занадто складно, от чесно. Я порядно підзамахався, я порядно втомився від цього проекту, тому що все це було дуже і дуже непросто і складно. Я розумію, бла-бла-бла, железний Макс, но <clears throat> як би не було, проект FAVRETTO – це не просто привезти станок і запхати до себе в гараж і, не знаю, пофарбувати його і там і все. Проект FAVRETTO – це віддалена покупка, це розмитнення, це куча бабла, це логістика, це купа переписок, це зруйнувати дровітник, вивезти бетон, збудувати новий цех, зробити новий кран, відреставрувати тельфер, все це діло спроєктувати, як це все має бути, щоб нічого не впирало, нічого не заїжджало. Ну і сам станок. А сам станок – це сукупність купи всяких різних робіт, починаючи від дурної слесарки у вигляді розібрати і нічого не погубити, закінчуючи електрикою, гідравлікою, механікою, електромонтажем, покрасочними роботами, миттям, вникання в ці всі італійські ребуси в плані механіки, гідравліки, гідромеханіки і, і всього решта, плюс геометрія, плюс вивірка по оптичному автоколіматору. Чесно сказати, на одні руки за дохрена.
Плюс зняти про це все відео <laughs> і показати вам, і ще й мати час деколи щось там повідписувати вам. Та, це ще один пунктик такий невеличкий. Ну, як би не було, е- як би не було, цей проект я зумів вкласти в неповних півроку. Чекайте, зараз скажу точно. <clears throat> Зараз скажу точно, відкрию месенджер і скажу, коли ми вперше про нього почали говорити. Коротше, Люба їздила фоткати FAVRETTO в, з Кьоль, в Кьольн шостого травня. шостого травня, ой, і від того моменту місяць він їхав, коротше. Тобто шосте травня, шосте червня, липня, серпня, вересня, жовтня, листопада. Та, півроку. Півроку. Е, <clears throat> не дивлячись на те, що півроку це все тривало, паралельно з цим всім я ще закінчував іжа двісті п'ятдесятого, я ще притягнув два іжа інших, я вам показував в минулій серії. Я продав круглошліф один, купив круглошліф інший, попрацював на Лері і продав Леру. Плюс, я перепрошую, є сім'я, є купа покупок, є купа зобов'язань, і треба щось робити, треба щось заробляти, а не тільки займатися нетрудовими доходами. Вот. Коротше, я вам скажу так, це було для однієї людини надто складно. Це ще добре, що я умудрився по старій традиції трошки делегувати в плані Мирослав займався піскоструйкою і порошковою покраскою, бо якщо б я ще це все діло, ці всі бляхи драяв болгарками, щітками і в себе тут ще красив пульверизатором, це я взагалі би тут просто ліг. Ну і, звичайно, будівельні роботи, так? Е, тобто бетонщики лили, все, пацани, що роблять сендвічі, зводили металокаркас і робили буду, потім прийшли чуваки, поставили вікна, двері, ворота, за мною був тільки кран. Якби я ще й робив е, будівельні роботи, то ще би просто, ну кажу, це просто лягти. Е, в кожного з нас є певний пік та певний ліміт, чого людина, що людина може. От я зрозумів, що для мене це ліміт. Все. Е, дуже трудоємко це все було, набігатися довкола нього, е, на, настрибатися з висоти, е, заліз, ой, забув викрутку, ой, гаєчка впала, ой, ще щось. Після нього я, коли ходжу біля шаута, низенького малого станка, ну то херня, запальничка, чесне слово. Е, А от такий великий станок, ну це, кажу, це тільки довкола побігати, це вже можна таких кругів крос намотати, що мало не покажеться. До чого я це все веду? Я до цього все веду, якщо ви влазите в якісь великі проекти, е, зразу, зразу просто беріть ще когось, от чесно. От якщо би ще один такий великий проект, я вже сам на це не піду, тому що це дуже важко. Е, це можливо, як виявилось, але це важко. Далі, що ще хочеться сказати? Це добре, що був кран, що щось там краном подав собі, підтримав, притримав і так далі. З другого боку, а кого взяти? <laughs> Що в нас тут? Спеціалісти по FAVRETTO по вулиці ходять? Ні. Тому так от так само, пальць, палка в двох кінцях. Так? Це ще не забувайте, що я ще ремонтував всі три шпінделя, перебирав всю гідравліку, їздив, до речі, тут ще можна додати кур'єрські послуги, поїхати, замовити, ой, не то, не то приїхало, ой, ще раз поміняти, гумки, орінги, сальники, підшипники. Ой, коротше, цих півроку це було щось. Пос, е, ну, це приблизно так само народ, якби, знаєш, е, не, нема проблем самому покласти плитку в ванні, правда? Нема проблем. Е, но е, крутити самому гіпсокартон або зводити самому дах будинку, це вже трошки тяжче. М'яко кажучи, тяжче. <laughs> Тому е, на великі проекти треба багато людей. От просто зрозумійте це і прийміть це як факт. Так я зробив, так я його підняв, так все, все буде працювати, буде шліфувати, везде берет, но от такий от момент. На попередніх проектах, там, що ми робили? Там багато чого ми робили з вами, так? Ну, такого відчуття не було, чесно, не було. Е, там з Лєрою, з Бертою, там якось так-сяк було. Ну, от з цим мамонтом одинадцятитонним, це, звичайно, да. Плюс ще сюди добавте, що ми його розбирали в одному місці, перевозили сюди. Ми, ми перевозили. Я перевозив маніпуляторщик віз. <laughs> Це я так кажу, ми. Перевозили сюди, щоб нічого не погубити, нічого не провтикати. Тобто це так само створює моменти незручності і, і, і немало їх причому. Так що майте це на увазі. Отакий мій коротенький посил, що дивіться, щоб пупець не розв'язався з того всього. Коротше, в нас сьогодні серія про FAVRETTO. Остання серія перед запуском.
В наступній серії буде шліфовка, будуть слова подяки, буде, та багато всього буде. Буде FAVRETTO шліфувати, отак от. Ну все, нагадаюся, нагадаюся, що замовлення на FAVRETTO приймаються з нового року. Бо я, я вроді сказав про це в попередній серії, народ все рівно пише: ой, я хочу бути тридцять першого грудня чи першого січня першим. Чувак, ото першого січня мені напишеш, а який ти там будеш вже по рахунку в переписці, тоді і подивимося. Приємного перегляду. Продовжуємо, парафія. Деякі деталі до FAVRETTO. Значить, це є в нас корпуса підшипників, де ходить вал сепаратора. Коротше, воно просто тупо згнило. Просто згнило. Тут же нема що рятувати, тут же все, фініш. Ця в гіршому стані, ця трошки кращому. З цієї хоча б вдалося зняти розміра. Значить, будемо робити нові. Того от не треба. Тут треба, щоб був просто круг на сорок п'ять. То і виборки теж не обов'язково. Тут решта все-таки має саме бути. Ну, цього прослаблення теж не має бути. Може не бути, вірніше. От. Ну, значить, робимо зі сталі. Робимо зварним методом. От є заготовка на лазері вирізана. Зараз ми це діло докупи зваримо, проточимо, розточимо, та й буде, будуть нові корпуса. Далі я беру на оправку і проточую отут посадочний на сорок п'ять. Це є точний діаметр. Він є в нас далі базовий від всього решта. Во. Отак вийшло після зварки, звичайно. От наступна. Заварено. Поїхали. Обдираємо і проточуємо. Так, є, проточив. <clears throat> Знімаємо. Так, парафія. Також робимо новий вал на сепаратор, який сидить в барабані магнітному. Тут згнило не тільки бокові чашки, а згнили і шийки вала. Тут сальник мав бути, підшипники і так далі. Робимо новий вал. З торця шпанпас і посадка. Трошки обдер. За хвостик.
Зацентрував, підпер. Так, простий валік, вже не став показувати посадки, канавки під стопори. І от в торці шпанпас. Ото якраз той випадок, коли отвір в столі довбача рулить. Збираємо. Так, продовжуємо то все обдирати на малюку. Розточую посадку під підшипник сорок сім на двадцять п'ять на дванадцять. Сильно з обертами не розженешся, бо є дисбаланс, але все можливо. Що ми маємо? Ми маємо отак. Отак. Значить, на одній з кришок оцей посадочний поясок, він центрується по редуктору, на другій не треба. Просто бляшка стає. <clears throat> Значить, звідси стає підшипник, стопорне кільце, а звідси назустріч розточка і сюди стає сальник. Сюди стає сальник. Отако. А тепер, що нам ще тут треба? Нам треба з цього, на цій деталі просверлити чотири отвори, вкрутити отакі чотири шпильки, ці вкрутимо. А на другій просто чотири отвора під кришечку. Там вроді би ті самі координати навіть. Коротше, чотири отвора. Розміщення треба таке саме зробити відносно цього зуба, щоб редуктор потім не став невідомо як. От. Ну, позапилюємо то все, то й буде окей. Возні з тим сепаратором немало, але вже буде добре. Лінію шкрабнув по голочці, виставив. Якраз поворотний стіл у мене стояв, зручно виставляти. Далі розвернув на сорок п'ять. Тоді в нас вийде по хресту. Можна ділити було з заданням первинного кута. Ну, отак я розвернув під сорок п'ять. Обкатався, то в мене є по нулям. У мене окружність дев'яносто п'ять. Тобто, що там? сорок сорок сім і п'ять, вправо-вліво, та по всьому. Зараз розмітимо отвори. Так, викручуємо шпильки з рідної деталі. Так. Зразу клінер. Рафія, продовжуємо момент, про який я хотів вам розповісти по смазці. Значить, стояли на ньому оці от живильники, питателі. Коротше, через раз воно щось працює, раз працює, раз не працює, раз качнуло, раз не качнуло. Коротше, я не став заморачуватися, думаю, зніму. Я зняв, я побачив, що це вже річ не рідна. Вже хтось тут примастерив отаку якусь перехідну бляшку. Коротше, я вирішив не, не, не розгадувати цей ребус, в мене на це нема часу. Я розбирав їх, дивився, ну, не працює воно. Або працює через раз. Значить, я замовив в Китаї, Мирослав колись замовляв, я побачив у нього цю штуку, підгледів і замовив собі також. Зараз покажу. Я разом з вами вилізу наверх. Я замовив нові отакі живильники імпульсні. Я зробив кронштейн під них, там все. Значить, суть їх така, що дуже класно видно, як воно качає. Значить, показую, попробую зараз нажати кнопку. Так, і дивіться уважно. Оп, поршеньки вилізли, качнули. Ще разок зараз буде. І качнули. Офігенно працює, рекомендую. Е, не дешева цяцька, щось чи півтора, чи дві тисячі гривень, ну щось таке. Але працює чітко. І качає класно, і є порція, і видимо, видно, що всі качають і так далі. От. Буде працювати з цим. <clears throat> Далі, <clears throat> що ще було зроблено? Зараз я вам покажу. Дайте на злізу. О! Значить, я відновив повністю оцю систему, яка була. Отак от на три крани. Три крани. Кожен регулюється і є загальне виключення. Це так було в оригіналі, я просто нові поставив змійки оці. І є. Далі тут все повчіпляв, зафіксував, все тут працює чітко. Відключається, включається е- гвинт. Далі, що ще? Отут таке, така сама система. Тут все в оригіналі, просто Я хотів лишити ту змійку, що була, ну вона, коротше, зараз я вам її покажу. Вона, блін, та змійка, вона все вже, коротше, вона не тримає форми. Вона вже во, на пів шостої, розумієш? Таке враження, що ота латунна всередині вставка, вона чи зогнила, чи що, чи ослабила з часом. Ну, коротше, ну кажу, дідо пхає, пуцька гнесі, баба сі нервує, розумієш? Інакше то не назвеш. Тому я поставив оці змійки пластикові. Ну, працювати буде. Так, отут бляшку то пошліфував, відновив. Зараз ще сюди баранці виточимо, точно такі самі по стилю, як отут. Так, гармошку треба назад вчепити. Що ще? Значить, по реле часу воно працює все чітко. Смазка подається два імпульса раз на десять хвилин. Ну, це можна коригувати, це можна е, міняти. Тобто це все регулюється. Тут заглушив. Момент. Прийшлось доставити в схему ще одне реле. Реле часу три. Воно, що для чого воно є? Воно є для автоматичної вертикальної подачі. Получається, що коли в нас спрацьовує поперечка, воно дає, конта, дає е, імпульс на пускач, який включає соленоїд вертикальної подачі. І він включив, порція масла пішла. І так виходить, що соленоїд чекає, там, не знаю, хвилину-дві, а нам цього не треба. У нас соленоїд відкрився, подача масла пішла, його треба відпускати. Тому я поставив ще одне реле часу, яке дає, дає команду і потім відключає через три секунди. І в нас соленоїд вертикальної подачі не знаходиться під напругою. І працює чітко. Все, на тому всі маніпуляції з електрошкафом, я надіюсь, будуть завершені. Ще тут попідв'язуємо, почіпляємо кришки коробів та й по всьому. От. Коротше, схему прийшлось передруковувати кілька разів. Все як завжди. Ну, добре, що передруковувати, а не перемальовувати вручну. Далі їдемо. Я забув в попередній серії сказати, оцей от капюшон лівий, він був трошки довший. І так виходить, що при максимальному ходу було би добре відкривати вікно, щоб капюшон виходив на двір. <laughs> Ну, я його вкоротив, Мирослав його перефарбував і все. І зараз при максимальному ходу він не доходить до вертикальної стойки двадцять міліметрів. Отак от. Той лишився без змін. Добре. Що ще в нас тут? Що ще в нас тут? Ну, в принципі, будемо завершувати, народ. Зараз покажу по сепаратору, яка тут класна конструкція.
Далі, сепаратор. Вважаю дуже вдалою цю конструкцію. Якщо хтось, не знаю, захоче сам щось робити, сам повторяти, то от дуже класний варіант виконання. Він набагато простіший у виготовленні, ніж такий сепаратор, як радянський, але дуже кльово. Значить, в чому суть? Ну, коробка, зрозуміло, так? Видно, де крутиться барабан. Значить, <clears throat> вся фішка от в цих от <clears throat> радіусах. Тут у нас R, R двадцять два і п'ять. Коротше, сорок п'ятий кругляк сюди стає дуже чітко. Значить, тут все дуже просто. Ну, вода, наливається емульсія брудна сюди. Так? Тут я заглушив, пробка, гайка, герметик. Сюди наливається емульсія. Ну, відповідно, барабан має вибирати в нас металеві частинки, які магнітяться. Значить, як виглядає барабан? Ви вже, думаю, бачили. Значить, барабан, наскрізний вал і оті от щоки, які ми робили. І вся ця штука, от, отими от посадками, от, отими, вставляється, зараз, зараз, зараз одною рукою не зовсім зручно. От, просто вставляється в ці пазухи. Ці от щоки, тут я трохи заморочився, можна було все простіше зробити, ну то вже пізно. Ну там зрозуміло, сальник, підшипник, кришка, так? Ті от вуха, то можна було зробити простіше, я кажу, то вже пізно. Вони просто сюди от, на оті різьбові отвори стають і отак закручуються. Це тільки для того, щоб коли барабан крутиться, щоб ця чашка не, її не вело, вона не крутилася. Тут можна було просто зробити круглий фланець і бляшку приварити з вушком, з отвором і все. Ну, вже. І все, і все. Привід йде за отой от шпоночний паз, так? От так от воно все стає. Ну, я ще буду потім розбирати, фарбувати оці щоки. Суть така, та? Тобто ці от бокові бляхи грубі, вони стоять нерухомо, вони базуються по тих от радіусних виборках, і барабан крутиться. Все, от він. Крутиться підшипник сальник. Сюди стає редуктор, мотор-редуктор, який це все крутить. Зрозуміло, так? Тобто ці стоять на місці, все. Дуже легко обслуговувати. Два болтика відкрутив, все догори підняв. Все. Якщо йде перелив, перетікання, то воно ніколи не дійде до рівня підшипника. Воно все рівно просифонить на стику тої бляхи і оцього кругляка. А далі сюди стає такий, е, ну якби, це не скрибок, скрибок стає на оці латунні, латунний скрибок на оці чотири отвори. От, стає Отой. І воно, магніт його притягує, і латунний скрибок, як шпатель, е, знімає оце все налипше, намагнічене сюди і в відро. Ну, так як русня ходить на відро срати, так само отут ходить на від-, ходить на відро, розумієш, сере у відро. І все, йде привід, сюди помаленьку крутиться і все. <clears throat> Злив йде через оту бляху в бак. Ну, чи там ще на один додатковий сепаратор, чи як там. Все. Отака дуже проста конструкція. Тобто барабан з наскрізним валом, магніти закладені, тобто при бажанні можна реалізувати. Саме складне тут це оцей, напевно, корпус і мотор-редуктор. Ну, мотор-редуктор можна знайти від чогось готового, а так то все просто. Нержавіюча труба, всередину напхали магнітів, тут достатньо магнітів, я не знаю, <clears throat> чи неодимових, чи там від динаміків навіть. Залити це все якимось клеєм. Два алюмінієвих, ці алюмінієві фланці я пофарбував їх, щоб не гнили. Два алюмінієві фланці, ну, щоб не магніт не було. Наскрізний вал і все. Отак. От. Тому що з сепараторами біда насправді. Продають ці радянські за баснословні гроші, і їх все рівно треба перебирати, перемивати, і воно все теж загнивше, алюмінієве і так далі. Отаке. <clears throat> Коротше, буде готове, покажу, як працює. Так, круг, я не знаю, маркування, ще не вникав. Ну, отакий от круг, він був на оправці. І я його на рідну балансувальну скалку поставив і як там, нас є везде берет, нас є нигде не б'є. І ще є, напевно, третій термін пора ввести, що е, дисбал, дисбаланс відсутствує. Не балансував. От він був відбалансований, от грузики вкручені, от бачите. Все. Я не знаю, що це за маркування, я ще не вникав. Е, мені сподобалася зернистість. Погнали. Так, ставимо круг. Тут вже не так, як в Лєри. Тут все легше. Так. Кришка. Баранці.
І язик. Є. Ано. Не то. Шепче! Шепче, зозулька. А ти що, чоловіче?
Bye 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 bye. Bye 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 bye.